А чого тут немає?
Не був шикарний, він як у всіх людей.
У всіх людей?
Да.
А у всіх людей це як?
Ну, він був глиняний.
Ага.
І шифер на криші.
Але ж хата невелика була. Як ви там поміщалися?
Отут була наша комната, ми тут спали. Там був великий диван. Ми чотирьох спали.
Отут?
Да.
А другий поверх був?
Ні, не був.
А скільки кімнат було?
Дві.
Ага. Тобто вам тут тісно було всім?
Да.
А в печі що пекли? Борщ можна було в печі робити?
Да.
А чого хата згоріла? Що з нею сталося? Чи згоріла, чи пропала, чи що?
Згоріла.
Чого?
Те, що коли тут стояла колона, то вони нас обстріляли. І потім загорілась хата.
Вони це хто?
Російські.
А ти їх бачила?
Да.
Які вони? Вони на нас схожі?
Ні.
Костя, іди до мене. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, ти подиви, яким...
А можна я загадаю бажання? Знаєш, коли кажуть, між двома іменами однаковими можна бажання загадати. Можна?
Ой, а як оце можна... Як можна сміятися, так? Коли таке горе сталося? Дівчата, ну навчіть мене. І хлопці, тут у вас всіх Бог дав, так? Скільки у вас двоє хлопців чи троє?
Троє.
Троє хлопців, п'ятеро дівчат. Ну, красота. Рости, я вже знаю, що Костя на руках. Це найменше, найголовніше, так?
Да.
Далі, господар, батько.
Григорій.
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 Ну ви герої, герої Григорій. А мама?
Лілія.
Лілія. У мене мама Лілія. Слухайте, якісь біги. І Костя, і Лілія. От, ти хто?
Ілля.
Ти Саша, я тебе вже знаю.
Саша.
Ти Яся. Так? Ярослава. Ти Даша.
Даша.
Артем.
Артем.
Настя. І Катя.
Настя і Катя. Ну от скажіть, як сталося оце те, що сталося?
Вони в хаті були в цей
В цей момент?
Да.
А як ви вижили?
момент, да. Ну, ви через вікно вискочили. Ну так. Були в другій кімнаті, ті, що далі, за піччю. І так, через вікно, вибив вікно, по одному бігом жінка подала і тікать туди.
А, тобто це не бомбою впало?
Ні, ні, це розстріляли з БТРів.
Це просто стріляли. Вони стояли отут, а напроти.
Розстріляли машину, ось машина у нас згоріла. Тут машина у нас згоріла під двором. Розстріляли.
А це було вночі, вдень, як?
Це було 7 годин вечора, це лютий місяць. Вже свояк, це, да, 26 лютого це було.
В лютий місяць? Зразу?
Да, це як вони тільки заїхали.
А чого? Ж вони ще ж тоді не розсержені були.
Розстріляли машину. Не спинилась машина, розстріляли машину і, звісно, попали по хаті.
А від машини перекинулась на хату.
Ні, вони ні, не від машини. Вони просто стріляли вже, куди очі. Як? Стріляли просто, да і все.
Тобто вони не знали, що тут ви, їм...
Як? Знали.
Вони знали, що тут живуть люди, знали, що тут діти, тому що вони приходили перед цим, воду просили. Вони знали, що тут людська хата, в якій знаходяться діти.
Так у вас там всього дві кімнати, 8 дітей, вас двоє, 10 чоловік.
Да, да, да.
І як це можна так зробити?
Ну, якось так.
Ми коли тікали, так Настя і її хлопець Вова були на печі. І коли хата загорілася, так Настя збігла з печі, бігом перебігла сюди і сказала, що, ну, що хата горить. І ми бігом, папа, там дрова лежали. І коли вже перестали стріляти так на 5 минут, і папа прибіг, і її хлопець з ноги, у нас, ну, вікно було із двох стекол, ну, щоб цей. Да.
Подвійне.
І Вова вибив ногою з однієї сторони, а папа вибіг із другої. Ну і почали передавати бігом, поки газ не вибухнув, бо бігом. Ну, Вову поранили. Він, коли на печі там лежав, так дві кулі почали стріляти, так по ньому в ноги попали. Ну, він вибіг, бігли там. Йому було боляче, але треба було йти.
Так. У вас дружня родина?
Да.
Да?
Да.
І що, як далі ваше життя після 26-го? Куди ви всі поділися?
Ну,
4 дня у погребі жили.
у погрібі у людей жили.
Да. Люди далі втекли, а ми жили в їхньому погребі. А потім сестра, моя там батьківська хата в Ічні в районі, і сестра там живе.
Ну куди?
І жили цілий місяць, поки вони не виїхали повністю отсюди.
Костя.
Жили там.
Ну куди?
А зараз?
А зараз живемо у родичів. Родичі, брати живуть у Москві. Як? Брати теж родилися в Чернігові, тутешні. Ну просто виїхали, так життя так склалося. Виїхали, живемо в їхній хаті. Покамість, отак.
Временно надали нам таке житло, що, ну, як так, як жити нам ніде, вони сказали, ну, поживіть.
Да.
А от я чув, що з тої хати вас теж просять, щоб там десь...
Ну да, таке.
А ну розкажіть, що там за ситуація?
Ну там як? Там хата оформлена на людину, яка живе в Києві.
І ну це ж таке, вона в будь-який момент може приїхати і сказати, в неї теж є діти, є внуки.
Давай, давай, іди, іди, іди сюди, іди до мене. Ну все, іди, не плач.
Вони в будь-який момент можуть приїхати і сказати, що знаєте що, це наша хата, воно на нас оформлено, а хто ви тут? Ви ніхто. Ну, якось так, розумієте, то есть,
А яка перспектива?
що я вам скажу?
В першу чергу увага звертається дійсно на родину Коваленків, тому що це одна багатодітна родина, яка залишилася без житла із такою кількістю дітей. І дуже вдячна міжнародній організації Rotary International, яка допомагає з перших днів війни, допомагає нашій громаді. І ось уже є домовленості, і ми точно знаємо, що на сьогоднішній день розробляється модульний будиночок, але це буде будинок модернізований, утеплений, з усіма зручностями, навіть із меблями і побутовою технікою. І ми чекаємо це найближчим часом.
Ніхто навіть не думав, що таке може случитися.
Так це виходить так, що і документи всі погоріли.
Все згоріло, да.
Все. У нас не лишилося нічого.
Да. Хоча, ну як, казали, що
Геть.
Ну, у вас діти всі живі, здорові.
Да.
да, всі.
Слава Богу.
Все.
А ви зараз документи поновили вже?
Да, все.
Да. Не всі, як паспорта таке головне, а
Ну, це двох дочок там, самих старших, оце паспорта. Ну, зараз вони вже, як, в процесі обробки.
як,
А так все. Все вже возобновили.
як, не так все. Дипломи, все, те, що вчилися, все таке, що паспорт тільки таке, що вдалося на даний час щось зробити.
Ну, дипломи, ну це ж таке. Да, звісно. Ну, свідоцтво про народження, то саме необхідне ми встановили.
Необхідно.
Угу. А от скажіть, будь ласка, оцей місяць ви були в окупації тут? Чи тут просто вони проходили?
Ні. Тут ми цього не бачили. Ми жили в районі, там такого не було. А тут же ж вони їздили.
Ну, у нас було як? Був вибор, куди було вже далі з дітьми тікати. Тому що, ну як, і так, ми, діти захворіли, ми ось самого меншого Костю. І уколи кололи, ліків не було, ліків достати було трудно. Ну, це ми його єлі-єлі,
Вичухали себе.
да, і температура була, і в лікарню було страшно вести. І як, якщо одну дитину повести в лікарню, а цих на кого лишить? Ну, то есть, ну, те, що, ну, слава Богу, що всі живі, здорові.
В ті дні окупації, звичайно, ну, ми були з ними постійно на зв'язку. Навіть коли вони тільки втекли і, ну, дібралися до людей, які їх прихистили, вже ми з ними вийшли на зв'язок, що у них все добре, що вони всі живі, здорові. Потім ми з ними продумали, де їм можна перебути цей час. Їх прихистили в селі Івангород, вони могли туди полем дістатися.
Це один із безпечних тоді був таких шляхів. По асфальтованій дорозі нам не можна було рухатися. Вони там певний час перебули, а потім уже їхня родина, яка були вічні, вони їх теж зуміли організувати і забрали до себе на певний час. І тільки в нас трішки заспокоїлися обставини ці всі, то вони були з перших і до останніх днів, у них тільки була мова про те, що вони повернуться до Крупичполя. Про те, щоб вони десь залишилися в Ічні там чи ще десь, ні, тільки в Крупичполе.
Багато мрій.
Найбільше.
Найбільше, навірно, це щоб був мир у світі і, ну, не було такого, щоб завтра ти прокинувся і, ну, знов твою хату розстріляли, і ти знов тікаєш. Щоб просто не було такого жаху більше. Просто хочеться заснути, і коли ти прокинешся, і ти знаєш, що, ну, завтра чи через хвилин 5 на тебе не впаде ракета і не буде нічого такого страшного.
Слава Богу, тракторець живий остався. У мене тракторець є. Одну, да, купили. Добре, в районі був, живий остався. А так, була машинка ОК. Згоріла.
У вас 5 огородів?
5 городів, дітей багато, да.
І всюди треба поприбирати. Чи вже вибрали?
Ну, ні, це останній.
Ага. А де ви урожай зберігаєте?
Вже в погребі.
Чи погріб? Тут ваш погріб?
Тут, ні, зараз там у погребі.
Угу.
Тут як, остав, винесуть, <laughs> да і все.
Ну да. А чого ви Кості назвали?
Не знаю, це моя мечта була така, ну мені нравилось ім'я Костя. Просто нравиться і все.
Ага, аж до 8-го дочекалися, щоб...
Да. Ну, я ще хотіла, як Ілля родився, я ще Іллю хотіла Костю назвати. Ну, сестра старша мене отговорила. Каже, що це за ім'я таке, грубе якесь там.
О, а я Грубич, та ще й Костя. От як все збігається. От.
Так. Вона, назви Іллею. Ну, і назвали Іллею. Ня.
А ви завжди сестру слухаєтесь?
Ну, тоді якось послухалася, потім уже як Костю родила, сказала, все, це вже точно Костя.
А мені приємно. Ліля, ну, ваш прогноз чи ваша мрія, що далі? От здавалося, я не можу уявити, поставити себе на ваше місце. От ніяк не можу. Як?
Ну, щоб діти вивчили, щоб все було добре. Ну, начнемо з того, щоб закінчилась війна.
Щоб війна закінчилась перше. Мирного неба над головою хочеться для начала, а там буде все добре.
Щоб все було добре, да. Щоб були всі здорові, всі щасливі і Це саме, я не знаю, ми коли тоді тікали з хати, ну, я не знаю, якимсь таким чудом, я навіть не знаю, яким чудом димом ми уціліли. Як, що наші всі, ну, всі мої діти лишилися живі, я взагалі, я навіть...
Ви знаєте, чому так вийшло? Тому що, по-перше, щоб ми зустрілися, щоб ви всій Україні це сказали. Що от нічого немає, абсолютно матеріального нічого немає. Правда, 5 городів. Урожай вродив.
Да.
Так що голодними Коваленки не будуть у наступному сезоні.
Ні.
Да.
Але ви зберегли дітей і ви зберегли себе. Гриша, можна я вашу Лілю обійму?
Можна.
Мою маму Лілю звали, і я вперше Лілю обнімаю після, бо мами давно немає. Тримайтеся. Ну це так глупо казати, тримайтеся, але живіть, от, живіть.
Тримай. Живем.
І перемоги нам усім.
Живем. Ми дуже будемо дуже-дуже на це надіятися. Будемо жити.
Да, що наші воїни одвоюють нашу Україну.